Понад двадцять житлових будинків зазнали пошкоджень внаслідок атаки російських дронів по Одесі. Вони розташовані у трьох районах міста – Приморському, Хаджибейському та Пересипському. В цій двоповерховій житловій будівлі зруйнована покрівля та пошкоджені перекриття у квартирах. Автівки, які стояли поруч, посікло уламками.
Я була на кроваті, я дрімала. І шахед прилетів прямо в кімнату. Я не чула, коли була тривога. Я не чула, і я лягла, укуталася. І в той час, як я почала, захотіла заснути, воно все сталося. Частково розчистила сама, почала кричати, і сусіди з десятого номера забрали мене, а потім вже приїхали знайомі, забрали мене до себе, вділи, бо я була, ну, як люди сплять, в ночній сорочці.
Я в машине стояла. Сгорела она полностью. Вот этот дом, он весь упал на машину, вся крыша. Но слава богу, что жили. Мы очень испугались. Очень сильно. Когда оно такой был бах, конечно, но очень испугались. Мы даже не слышали, как он летел.
Місцеві жителі разом з комунальниками прибирають наслідки атаки, розчищають територію від уламків, закривають віконні отвори плитами та плівкою. Будинки поруч із цим також зазнали пошкоджень. Вибуховою хвилею там повибивало шибки.
Стекла повылетали, двери лопнули, мы не могли сначала понять, что это и куда. Холодильник открылся, но слава богу, что ничего такого не получилось, потому что свет ще був. Боялися, щоб не замкнуло. Бігом виключать. Стекла, обуваемся, одеваемся и, и не знаем, с чего начинать и как дальше продолжить. Страшно, очень страшно.
Внаслідок обстрілу на інших локаціях у місті виникли пожежі, які загасили рятувальники. З-під завалів вони дістали чотирьох людей.
На одному з підприємств спалахнула масштабна пожежа, яку рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати. Також була ще одна пожежа закинутої будівлі на невеликій площі. Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки і було залучено чотирнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
На місці ліквідації наслідків обстрілу розгорнули оперативний штаб. Тут люди можуть зігрітися, випити гарячого чаю, отримати психологічну підтримку. Також їх консультують щодо матеріальної допомоги з міського бюджету та компенсації за державною програмою «Є відновлення». Олександра Пономаренко, Назар Голуб, Суспільне новини, Одеса.